Зізналася, Чернівці полюбила усім серцем. У невеликому містечку стільки цікавого. І от сьогодні у рубриці «Мій щоденник Чернівці» всі варіанти відпочинку перевірено на собі.
Сьогодні у моїх Чернівцях розваги і тільки розваги. Чи зможу я активно відпочити і при цьому розслабитися у Буковинському раю? Відпочивати у Чернівцях я почала прямо таки з центру міста, площі Соборної. Тут є прекрасний пан Василь. Доброго ранку. А де таку карету взяли?
За границю.
Швидкість карети не дивує. Ми рухаємось повільно. Ні, навіть поважно. Карета каретою, а правила дорожнього руху треба дотримуватися. Червоне світло – чекаємо. Зелене – поїхали. А от реакцію перехожих не помітити нереально. Десятки поглядів услід.
Ну, наші люди не привикли до цього.
Ага. Да?
Я був у Львові, там у Львові постійно вже ходять.
Каретні прогулянки у Чернівцях лише перший сезон, тому вирішую чернівчан порадувати. Доброго ранку! Хочете проїхатись? Давайте. Ви музиканти?
Та, в музичній школі номер два Чернівецькій.
Я хлопцям каретну прогулянку, а вони мені музику. Слухайте, тепер точно по-панськи їдемо. От тільки тут я згадала, що буковинські панянки полюбляли верхи їздити. Гайда! Свіже повітря, ще зелені ліси. Ну і, звісно, прогулянка на коні. Привіт!
Від коника дуже позитивна енергетика.
Вершниця з мене, як виявилось, не надто вправна. Але хто мене осудить? Я ж відпочиваю. Мені здається, що ми з Іхтіолом уже подружилися. Це фантастичне просто відчуття. Розумієте, що ти зараз в Карпатах, власне. Це Чернівці, і немає жодних проблем. Не думаєш про місто. А після спокійної прогулянки на коні, як не дивно, мені захотілося чогось екстремального і авантюрного. Б Т Р, чом би і ні? сто вісімдесят одна кінська сила. Перевірю. Привіт, хлопці! Спочатку я думала біля водія посидіти, але швидко набридло. Ну який тут адреналін? А от якщо за кермо БТРу...
О!
О, це перша?
Це перша передача.
А тепер що?
Що, додаємо газ.
А оце вже веселіше. Цю бойову машину не шкода, тому ех, і вгору, і в воду. Ох, що я вам скажу, це водіння <clears throat> не для ніжних жіночих рук, але тим не менше мені здається, що іспит на водійське права по-чернівецьки я здала.
Ну все, сутеніє. Здається, час відпочивати. Кажуть, у Чернівцях ванни з цілющої джерельної води роблять. Перевірю.
Це одна із найкращих процедур у нашому спа-салоні – перлинна спа-ванна. Вона допомагає нам позбутися надлишкової ваги.
двадцять хвилин, і я літаю, я в раю. От тільки чим би завтра зайнятися? Може, чернівецькі смаколики? Точно!